Добрий ранок, шановні друзі. одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Універсіада, дев'ятнадцята універсіада України. Ну, універсіада – це змагання серед вищих учбових закладів. Заключний тур е, групи Б в Вінниці, в спорткомплексі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Зустрічаються команди. Ну, вони так себе назвали. Вінницька область збірна. Вони в темних футболках ближче до нас. І Сумська область збірна. Вони в червоних футболках напроти нас. Обидві команди провели по одному матчу з лідером цієї групи і переможцем цієї групи Тернопільським національним педагогічним університетом імені Володимира, е, і, і Володимира Івасюка, Володимира е, Гнатюка. І е, який, на відміну від цих команд, не є збірною, представляє лише один вуз, але який вуз? Там же майже всі, всі гравці основного составу представники Суперліги. Вінничани, до речі, семеро вінничан. Тобто вони поїхали до Тернополя вже з першим місцем, з путівкою у всеукраїнський фінал. А зараз боротьба за друге місце і за другу путівку у всеукраїнський фінал. Е, задача проста – виграти з будь-яким рахунком е, чи три нуль, чи три один, чи три два. І команда посідає друге місце. Вінничани зараз у такому складі. Володимир Поліщук, тренер, ви бачите його справа. Ми більше звикли бачити на суддівській вишці. Там. Номер одинадцять Володимир Скорбатюк, йому сьогодні день народження, поздравляємо. Поздоровили його і команда поздоровила. Номер сьомий Іван Гончарук, дев'ятий Віталій Бондарчук, ліберо, десятий номер Віталій Балават, шостий номер Максим Сиволап і восьмий номер капітан команди Вадим Гончарук. Матч обслуговує Олександр Салабай, Вінниця, перший суддя. Нарешті ми його побачили першим суддєю на цих змаганнях. Другий суддя Олександр Тарасов. За суддівським столиком працює Дмитро Остапюк. І технічний делегат Федерації волейболу України Володимир Павлович Собченко, національна категорія, Вінниця. Додам, що заступник директора Вінницької обласної С Д Ш з волейболу. О десятій годині розпочався цей матч. Е, ну, я чув неодноразово від е, фахівців, що незручно грати о десятій годині. Організм, тим більше спортсменів, він якось, так знаєте, Не розрахований на, щоб е, змагатися в таку ранню годину. Ну, тим не менше, це, як співав Володимир Семенович Висоцький, який часто бував на Вінниччині, із економії. Команда Сум, ви бачите, речі вже там у них вон, в футбольних воротах, вони вже від'їжджають одразу. А вчора мені як пощастило, я там зайшов на обід у невеличку їдальню тут поруч з Вінницьким державним педагогічним університетом імені Михайла Коцюбинського, там якраз обідали хлопці з Сум. Відеотрансляцію обох матчів, які відбулися в цій групі, ви можете побачити десь там поруч на нашому каналі Микола Лис. Ну і зараз трішечки нарешті з'явився у нас склад команди Сум. І я вам скажу, що я трішечки помилявся, коли називав там, що це аматори. Ну, ніякі не аматори. Принаймні шестеро волейболістів – це представники вищої ліги. В різних командах грають, зокрема, одинадцятий номер Володимир Кельбас і ліберо Микита Ангелов, який у Суперлізі пограв вісімнадцятий. Зараз вони грають у складі срібного, закінчили чемпіонат у вищій лізі в складі срібного призера команди Бахмут Ч В С М. Можливо, вони є вихідцями з Бахмута, моїми земляками, не знаю точно. А от, ну, на жаль, я забув, в якій команді е, діагональний Володимир Борщенко, Костянтин Борщенко, десятий номер, Гліб Пантюшенко, якщо не помиляюсь, який він номер там, тринадцятий. І Ігор Горяєв, сьомий номер, і ще хтось з цієї команди. Вони грають ще в складі іншої команди вищої ліги. Так що ніякі вони не аматори. Хоча за статусом у нас вища, перша і друга ліга, вони не є професійними, там немає професійних контрактів. Володимир Скорбатюк, сьогоднішній іменинник, він зв'язуючий команди, гравець Суперліги команди М Х П, як і брати Гончаруки. Трійка з Суперліги. Крім того, я ще не назвав е, Микита Мацера, зараз на майданчику, центральний блокуючий, перший номер, вихованець Жмеринського волейболу, заслужена тренерка України Марія Юрівна Глухих. Скорбатюк – це вихованець своєї мами Світлани Дмитрівни Скорбатюк. А брати Гончаруки, сьомий і восьмий, Іван сьомий, Вадим восьмий, вони вихованці Василя Буздигана, ДЮСШ Десна і Вінницька обласна СДЮСШ, село Сосонка. Ну, вони зараз мешкають у, у селі Дорожня. Це Стрижавська територіальна громада, тут поруч з Вінницею.
Віталія Бондарчука ми бачили в минулому сезоні у Вінницькій волейбольній лізі Поділля. Він виступав в складі Вінницької обласної С Д Ш. Цього року він був заявлений також у вищу лігу. Скорбатюк, така скидка Володі Скорбатюка. І що там рахунок? Рахунок шість вісім. шість вісім. Вінничани поки що поступаються. Так от, він був заявлений в складі команди Поділля Хмельницька, але я там дивився по вже протоколам матчів, я там, ну, можливо, я, я ж не всі протоколи подивився. Принаймні, перший матч він там не грав, ну, можливо, там теж. Ну, був заявлений. І був на фотографіях команди Поділля Хмельницький, напевно, все-таки зіграв у вищій лізі Віталій Бондарчук. А ось Володимир Кельбас. І сім вісім. Вінничани нас доганяють, сумчан. Тренера я не назвав вам. Е, Стрельник. Іван Стрельник, напевно. Дмитро Стрельник. Зараз подивлюсь, у мене там я виписав собі склад команди. В самих Сумах команди професійної, ну або команди, яка приймає участь у чотирьох лігах чемпіонату першості України, немає. А була колись така команда «Хімпром СумДУ». До речі, на футболках у хлопців написано «СумДУ», Сумський державний університет. Напевно, вони все-таки, або принаймні більшість з них, є студентами цього вузу. Там є дуже сильний педагогічний університет. У Сумах іще є, якщо не помиляюсь, якийсь аграрний. Там три вузи, як мінімум, це із того, що я знаю. Вони сильні, вони е, там представлені, я знаю, у футзалі, навіть у вищій лізі грала команда СумДУ. Ну, там розвинуті е, в Сумах вузівські команди в ігрових видах спорту. Ось від блока відіграється третій номер. Треба мені взяти зараз зошит. Я в другій партії візьму зошит з собою, який поруч лежить тут на трибуні. Що стосується глядачів, то сьогодні аж, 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 аж шість глядачів. Шість глядачів, друзі, шість. Разом зі мною і з двома маленькими дівчатками дитсадкового віку. Ось так ось. І то навіть не шість, бо Аліна Чкань, вона є тренером команди Вінницького державного Він, Вінниць, Вінницька область збірна. Тобто вона не є глядачем. Можна вважати глядачем Сергія Саранчука. Сергій Миколаївич, тренер команди М Х П, вихованця якої зараз на майданчику. Ну, так собі глядач, да? І я також на роботі, можна сказати. Ну, тобто глядачів аж, аж три. Такі реалії. Іван Гончарук на подачі за рахунку дев'ять одинадцять. Не влучає і вже перевага плюс три. Вперше в цій грі плюс три Суми мають перевагу. Тайм-аут Володимира Поліщука. Володимира Миколаївича Поліщука, який тут, у цьому залі, в нього службовий кабінет, він викладає одну з дисциплін на кафедрі, фіз... не на кафедрі, а факультеті фізичного виховання, кафедра, написано кафедра спортивних ігор. І вже дещо так підвищує голос Володимир Миколайович. Костянтин Борщенко на подачі, діагональний сумчан. Ну там я на волейбольній Вінниччині і на сайті «Спортивне Поділля», де більш детально, там, коли будуть вже результати, там склади команд, я вам розкажу про те, де грають хлопці, які зараз у складі команди. І Суми, і Вінницька область. Максим Сиволап. У протоколі написано Сивопал. Не знаю. Можливо, таке прізвище є. Ігор Горяєв. Забиває Горяєв, рахунок тринадцять десять. Ось бачите, три два, різниця так тримається. Тримається. тринадцятий вийшов Гліб, тринадцятий, тринадцятий, ні, це не Пантюшенко. Скорбатюк. Ех. Не, не дотягнувся до цього м'яча Микита Мацера. Знову Скорбатюк. Вадим Гончарук. Борщенко там десь. Ось з'явилися нарешті наші прихильниці. Ось фан-група команди В Т П У кількістю до чотирьох. Вже заходив ходором перила трибуни, де я, так сказати, що позначиться на якості трансляції. Але все заради перемоги. Просто спізнилися дівчата.
Спізнилися. дванадцять тринадцять. Вадим Гончарук, його силова подача. Лівою він шульга на відміну брата, відміну від брата Близнюка. Ось тринадцятий дістав там кінчиками ногтей, він там десь дістав цей м'яч на висоті щось там під три метри. І спрямував його на майданчик вінничан. чотирнадцять дванадцять. Ігор Горяєв. Горбатюк, Блават, Блават скидка не проходить. Це скидка з чемпіонату Вінниці. Горяєв забиває, був чірк. І це показує Олександр Салабай. Ну, якщо у Володимира Скарбатюка сьогодні день народження, то у Саші Салабаєва був позавчора. І ми його теж поздравляємо. Вихованець Вінницької обласної С Д Ш. Е, займався на серйозному, пограв навіть на серйозному рівні, але там далі, як то кажуть, не все там склалося. Різні причини, в тому числі і організаційні, е, це стосується, так би мовити, волейбольних структур Вінниччини. Чому ці хлопці не заграли, такі як Олександр Мікла, Руслан Галюк, Олександр Салабай, Вадим Хомяк і багато-багато інших. Знову забиває Суми і шістнадцять тринадцять плюс три. дванадцять на подачу. Ні, не пройшов подачу. В залі з'являється заслужений тренер України Валерій Копилов. Але він теж не глядач. Я десь там повідомляв про співробітництво, ну, скажімо так, нову посаду в М Х П. Але М Х П саме не анонсувало ці події, тобто я не можу так однозначно стверджувати. Але поява Валерія Копилова тут у залі, як казав герой одного відомого мультфільму, «Это жужу неспроста». Володимир Шкарбатюк, Іван Гончарук блокують його. вісімнадцять чотири. вісімнадцять чотири.
Від Пантушенка забиває силова. Ну, важко назвати це силовою подачею, тим не менше результату досягає. Вісім... Ні, ні, аут був. Помиляюсь. Хто знаходиться в запасі у Вінниці? Ілля Слідзевський, номер третій, Владислав Карась, номер четвертий, Дмитро Стаднік, номер дванадцятий. Це кого я зараз бачу. Блокують. Володимир Кельбас блокує Івана Гончарука. Кого я там ще бачу? Ще бачу. А, ну це Віталій Цвітков, ще один ліберо, напевно. І е, дістав я відповідь в попередньому е, репортажі про матч Вінницької обласної З Ш. Я називав е, те, що немає в команді чомусь Андрія Маслакая і м, Бориса Яковлєва, які грали у обласному етапі універсіади і мали би посилити команду Вінницької області. Е, ну, відповідь про це я дам там в текстових матеріалах. Гончарук забиває трійка, рахунок двадцять шістнадцять. Плюс чотири вперше в цій грі. Плюс чотири Суми ведуть. Але настрої гравців Суперліги, яких немає у Суми. Борщенко. Блават прийом. Скорбачов. Накат від Вадима. Якось вони, брати, дещо впевненість втратили собі. Микита Ангелов. двадцять один шістнадцять. Плюс п'ять. Плюс п'ять. Ось ви бачите, розминається Владислав Карась і Ілля Слідзевський. Владислав Карась, він є студент е, Вінницького державного педагогічного, там тайм-аут. А Ілля якогось іншого вузу. Ні, ні, він теж Вінницький державний педагогічний університет. Костянтин Борщенко, діагональний сумчан.
Немає ідеального прийому. А це блокаут. двадцять два шістнадцять. Лідер команди сумчан Костянтин Борщенко. Гравець вищої ліги чемпіонату України. Прийом Бондарчука не ідеальний. Блават. Я чекаю на вихід Владислава Карася і його бомбардирські якості. Ну, там я вчора спілкувався з батьком Влада. Влад не кращим чином він переніс захворювання там якесь простудне. Не кращим чином почувається фізично і тому вчора взагалі не грав. Я не знаю, можливо, інша причина, ну раз на матч заявили, то можна було випустити хлопця хоча б за рахунку там чотирнадцять двадцять чотири, коли програвали Тернополю, і все було ясно. Володимир Миколайович таке рішення не приймав. Подивимося, як сьогодні. Мені, здається, не вистачає зараз в атаці саме Владислава Карася. І це буде певна несподіванка для е, сумчан, бо вони не бачили. Ось Владислав Карась. Ну, почув мене Володимир Миколайович. Молодець, Володимир Миколайович. Замість Максима Сиволапа виходить е, Владислав Карась. І одразу ж силова подача. Ну, ризикувати потрібно. сімнадцять двадцять три. Куди тут уже берегтися? Предохранятися від чого? Владислав Карась, мій земляк з Донбасу, з Горлівки. Багут подав. Ось так. І знову заміна. Ось так. Але він ризикував, друзі. Він не просто так, е, знаєте, просто перебить м'яч через сітку. Він намагався, е, щоб подача була результативною. Блават, нарешті Блават пробив більш-менш далекувато дає Скарбатюк, але Блават підстраюється, забиває. Ось, ну, можливо, піймав свою гру Віталій Блават. Оці два поспіль удари. Хоча я теж колись був пасуючим, тренери мене вчили не, за можливості не навантажувати двічі, чи тричі, чотири поспіль одного і того ж гравця в атаці. Особливо, коли це йде другий темп. Горяєв забиває двадцять п'ять вісімнадцять, перша партія закінчилась, сумчани попереду один нуль.